Друзі, усім привіт! З вами автоінструктор Роман. Зараз покажу вам, як потрібно починати рух. Ну, наприклад, ми стоїмо припарковані, попереду в нас забор. Дивлюся, що зліва немає машини, дивлюся, що справа немає машини. Знаючи, що виїзд в мене в праву сторону, мені потрібно викрутити кермо вліву. Запам'ятайте раз і назавжди, що неважливо, на якій ми передачі, на задній чи на передній, якщо ми куди ми крутимо кермо, тут накручуємо кермо, туди і поїде машина. Тобто, якщо я вмикаю задню передачу, задня передача, лівий показчик, викручую кермо вліво, то і машина поїде вліво. Перед цим я глянув через плече, там ззаді нікого немає, далі контролюючи два дзеркала, ліве, праве, ліве, праве, ліве, праве. Не впевнений, глянув ще раз через плече, ліве, праве, ліве, праве, ліве, праве. Приблизно став під 90 градусів. Далі. Це був виїзд з паркомісця. Я вімкнув показчик той, куди я буду їхати. Я виїжджав ліворуч. А далі в мене як початок руху, я вмикаю лівий показчик, дивлюсь в ліве дзеркало. Там, звісно, нікого немає. І погнав собі прямо. Завершую рух я з правим показчиком. Так, ще раз. На задній передачі я включив задню передачу. Викручую кермо вліво, і машина йде в ліву сторону. Якщо я викручу кермо в праву сторону, то машина піде в праву сторону. А морда при цьому зміщується в протилежну. Тобто, коли я рухаюся задом, те ж саме з драйвом. Я вімкнув драйв, викручую кермо в ліву сторону, машина їде в ліву сторону. Викручую кермо в праву сторону, в праву сторону. Тобто, якщо я хочу передом ліворуч, то я викручую ліворуч. Але якщо я ще раз покажу на задній передачі, то знову ж таки, куди я буду крутити кермо, туди і поїде машина. Я викрутив вліво, впевнився в безпечності руху і поїхав собі вліво. Якщо я хочу викрутити кермо вправо, то поїхав собі вправо.